Село Білоберізка Верховинського району знаходиться ближче до Чернівеччини. Це велике село, яке в радянські часи було центром колгоспного життя. А там, де були центри колгоспного життя, дуже часто страждали культура і духовність. Але церква тут дуже гарна. Це село зараз стало великим центром об'єднаної територіальної громади і успішно і динамічно розвивається. Їдемо в церкву. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому. Прошу, йдемо.
Йдемо знімати церкву.
Прошу. Проходимо. Проходимо.
Красива церква. Світла така церква у вас.
Так, наші парафіяни кажуть, що такої церкви світлої, яка от ніде немає. Знаєте, що тільки у нас тут відчувається якась яка аура добра, яка от, що легко відбувається. Ну, і її реставрували. Реставрували.
Це з якого року сама церква?
Сама церква, як мені старожили говорили, з тисяча вісімсот сорок другому році почали будувати.
Mm.
І в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році навіть є запис під образом Святого Николая, що провізор пожертвував, тобто як пожертвував, він дав кошти, щоб цей образ написали.
Угу.
Це тисяча вісімсот п'ятдесят другий рік. Тобто виходить, що у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році і їй вже робили розпис, тобто вже служили.
Угу.
Насамперед, за спогадами старожилів, ця церква побудована без єдиного цвяха. Вона побудована з використанням виключно тисових та по-гуцульськи ільмових. Це такі дерев'яні стержні, які скріплюють балки між собою. Вони зроблені з в'яза, по-українськи в'яз, а по-гуцульськи елем.
Будували її таким чином, що була менша церква, в тій служили, цю по боках будували. Коли вибудували церкву, ту просто розібрали і винесли, ну, настільки, яка от продали, чи віддали, чи пожертвували, яка от, це от, під Пасіками в Ростокі на Івано-Франківській області, бо є Ростоки також і Буковинські, та.
Чернівецький, так.
Але це якраз тут у нас на...
І вона збереглася ще?
Вона збереглась. Ну, правда, її Вагонкою гарно приукрасили, але вона по сьогоднішній день діюча і служить там.
Отже, от у вас е, на церкві є такі зарубки, на яких такі знаки є.
Так.
І це не лише на цій церкві, ми на інших теж таке бачили. Що це означає?
Це господарі, газди, кажуть, у нас тут так. Вони жертвували, мали ліс, жертвували ліс на церкву, на побудову церкви. І для того, щоб було, ну, десь згадка, що він е, це дерево вдав, він робив свою мітку, зарубку. Ця зарубка записувалась в книгу, що отакий-такий газда дав. Дудедра Андрій Ілліч, він мені розказував, що була така книга, ну десь пропала, на сьогоднішній день її немає. Але це є зарубки, яка от мітки, будемо казати, якби печатки тих е, господарів, які жертвували на церкву, на побудову церкви о, дерево.
Ця церква є е, окрасою села. Е, Дуже багато років е, в цій церкві служив такий священник, як Іван Шовганюк.
Взагалі в селі ця общинність і церква, яка об'єднує громаду, е, я так розумію, на Гуцульщині всюди збереглися. От у вас скільки людей приходить приблизно там на богослуження в свята, наприклад?
У свята, ну, скажімо, я ніколи не записую, ну, людей досить багато у храмі Божому. Вчора було храмове свято, і також було багато людей у храмі Божому. Прості неділі або такі свята, будемо казати, коли відбувається ще богослужіння, також, ну, не скажу, що, знаєте, село не є велике, територіально велике, але якщо брати по відношенню населення, то у нас воно зараз розділено. За верхом у нас побудували ще один храм, тому що тим людям далеко ходити. І, тобто вже є одні йдуть туди, інші приходять сюди.
Але ваш храм не закривався.
Ніколи.
Чому?
Напевно, яка це е, залежало тільки від прихожан, від людей. Вони не хотіли, щоб закрили церкву, розумієте? Напевно, що вони б були зробили все. От навіть був такий випадок, що от там прогнила була трохи стеля, ну а за радянської влади, так як мені розказували, не давали можливості, щоб зробити якусь реставрацію або щось зробити.
Це було, напевно, зроблено з того, що аби з часом просто церква сама впала і її закрити, і далі, щоб її не було. Але люди вечором зібрались, пішли, гарно то все вирізали, зробили, поставили. І, ну, було, що хтось і доносив.
І переслідували цих людей?
Ну, як переслідували? Ставили на замітку, будемо казати так. Або їм до відома ставили, що дивіться, щоб більше такого не було.
Коли ми під'їжджали до церкви, бачили там такий е, знак е, тверезості.
Хрест тверезий, так.
Хрест. Тут було товариство тверезості.
Було. Е, на ньому навіть пише, хрест побідив поганство, переможе і п'янство. Побідить і п'янство. Ніби. Тобто цим хрестом, яка...
Ну так ніби виглядає, що і не до кінця, і перше, і друге. В процесі майже переміг, але ще трошки є.
Ну, так, а, ні, але, але, але пише все рівно, то те, що пише, я просто кажу, що на ньому пише.
<laughs> Так.
Є навіть книга, яка от спілки тверезості, і ну, вона діяла до чотирнадцятого року, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Після чотирнадцятого року вже такої, як спілки тверезості, не було. Хоча, ви знаєте, якщо взяти, то є люди, які наважуються от, лишити цю погану звичку, будемо казати. І приходять, щоб таку, як дати клятву на те, щоб більше він, щоб він більше пити не було.
Ярослав, у вас в руках книга, як вона називається? «Братство тверезості». Такі братства лише в цій церкві були, чи це було в різних церквах?
Такі братства були у різних церквах, не тільки тут, але нам відомо про такі братства практично у всіх церквах вздовж Чорного Черемошу, Білого Черемошу. То було дуже, скажімо так, актуально в той момент, бо, на жаль, в період кінця дев'ятнадцятого століття ну, процеси, які відбувалися тут з, скажімо так, з боротьбою проти алкоголізму, були дуже актуальними в той момент. І дана книга, вона, перші записи в неї датовані тисяча вісімсот сімдесят п'ятим роком. Активну діяльність щодо Боротьби з алкоголізмом тут проводили такі священники, як Іван Білоус та Іван Березовський. Вони діяли саме в довоєнний період, в період найбільшого розквіту Гуцульщини. Пам'ятний знак, який встановлений в центрі села. На честь цього руху він тут зберігся. На жаль, в інших місцях він був зруйнований. І, наприклад, в такому селі Криворівня він був відновлений вже в часи незалежності нашої держави.
А теж стояв такий знак.
Теж стояв, і зараз хрест трезвіння, який є в селі, він вже відновлений в двохтисячних роках.
Ви колись мені розповідали цікаву історію про те, що гуцули, як, до речі, північні, багато хто з північних народів, не мали певного ферменту, який би розщеплював алкоголь, і тому особливо страждали від алкоголю. Це така байка ваша була, чи це правда?
Ні, ні, це не байка, це науково доказаний, скажімо так, факт, що люди, які в своїх продуктах в основній масі завжди не вживають продукти, які можуть збродити і утворити алкоголь. Ну, на відміну від південних там регіонів, де виноградний сік збродив і утворилося вино, на відміну від північної частини і центральної частини, наприклад, України, де існувало бортництво, там варили мед-горілку. У нас мед-горілку не варили в зв'язку з тим, що бджоли в дикому стані не виживали. Основа продукції була м'ясо-молочна продукція. Тому практично люди прожили якісь тисячі років, не знаючи в принципі, що таке спиртні напої. І зрозуміло, що, скажімо так, розщеплення спирту на глюкозу і воду, воно відбувалося досить, скажімо так, для людини проблематично. Так? Ну і, відповідно, це проблеми не тільки наших, це, ну, якби нашого регіону, саме регіону Гуцульщини, високогірного регіону Гуцульщини, а й інших північних народів, народів високогір'я. І ця підвищена пасіонарність людей, вона, ну, призводила до того, що в певний період люди мали надмірну пристрасть до алкогольних напоїв.
Як молодь приходить в церкву?
Ви знаєте, на диво, навіть, бо є храмове свято, до нас приїжджають інші священники, вони дивляться і кажуть, у вас молоді багато. В дійсності у нас молоді, я би сказав, що є досить багато у храмі Божому.
Коли дивишся на історію кожної унікальної української дерев'яної церкви, розумієш, скільки зусиль докладав наш народ для збереження нашої культури, нашої віри, нашої архітектури. Розумієш, як сильно росіяни намагалися все це знищити і продовжують нищити зараз. Про те, як вони це роблять, у нашому фільмі «Церква без хреста» на цьому ютуб-каналі. Дивіться, будь ласка, і підписуйтеся на наш канал.